Маленький звітик і знову величезна подяка за те, що ви допомогли нам закрити збір на шоломи. Їх вже завтра мають відправити. Вони відстріляні з сертифікатами, все як треба. А величезна подяка, як завжди, пану Валерію, який вже став, мені здається, треба будувати таку волонтерку почесному члену нашої організації, враховуючи те, скільки він для нас робить. Ще окремо хочу подякувати панам Павлу та Артему та невідомому котику з ніком Рідзвіла. Останній час ви нас приємно балуєте донатами. Дякую вам. На цьому тижні було зроблено багато, Женя потім повикладає. Ми влаштовували дитячі свята. Ще завтра дофасуємо рюкзачки для дітей з ВІЛ-інфікованих, побачите потім звіт. Працюємо, не зупиняємося. Трошки згодом побачите все. Але знову мушу вас просити про допомогу. Анонсуємо новий збір. Це знову збір на амуніцію. Він одразу для кількох підрозділів. Хлопці від Донецького, із Донецького, із Херсонського, із Запорізького напрямку. Вони потребують нашої допомоги, а ми потребуємо того, щоб наші захисники повернулися додому живими. Люблю вам, дякую за кожен репост, кожен лайк, кожен комент і кожну гривню. Ви всі для нас важливі. Без вас ми просто не впораємося. Люблю вас. Разом до перемоги.